Найважливіше – це спілкуватися з дітьми, бо батьки вважають, ну, якщо дітям там 3-5 років, вони взагалі вважають, що діти нічого не розуміють. А якщо вже діти постарше, то подоросліше, батьки не знають, як це робити. І не кажіть дітям, так, іди пограйся, бо батькам треба поговорити. Бо дитина не тільки в цей час розуміє, що він в неї є частина родини, він не потрібен, його там думки нікого не хвилюють. Для дітей це навіть більш страшне, ніж оці всі вибухи. Дитина ніколи не прийде і не скаже: «Тато, мені страшно». Може, от під час вибуху щось таке, а, мені страшно, але ж ми самі в той момент, не можемо себе контролювати нормально. Навіть коли в моменті ми пам'ятаємо, що ми батьки, і на нас є відповідальність. І ми не можемо драматизувати ситуацію. Так, спокійно, дивись, це ми зробили, оце ми зробили, ми там вийшли у коридор. Як рутина, знаєте, це потрібно дитині, це і дорослому потрібно. Ми знаємо, що ми робимо. Оце головне. А потім не треба отак бігати там і кричати: а, кляті вони всі там вбивають, діти помирають. Ні, не треба так драматизувати ситуацію, бо ви там, знаєте, ви викинули свої емоції і все, і вас там попустило. А для дитини це дуже важливо, бо вона потім думає, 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 і вона не знає, що з того емоція, що з того правда, що неправда. Тому завжди контролюйте себе. Так, все гаразд, давай, в нас є алгоритм дій, ми знаємо, що ми робимо. А ось після ситуації, коли вже, може, ввечері, може, наступного дня, я не знаю, візьміть там чай <laughs> чи щось таке, може каву, ну що там в вашій родині, да? Щось смачненьке. Сідайте разом і починайте розмову з себе, не з них. Вони не скажуть вам. Розмовляємо про те, як нам було страшно. Слухай, там дім здригнувся, чи ми чули цю ракету, чи ми чули ці вибухи, і в мене тремтили руки, або я не могла дихати, або в мене були холодні руки, наприклад. У кожного з нас же тіло дає різну реакцію, тому нам потрібно допомогти дітям. І якщо ви можете розмовляти про свій страх, ви, оце дуже важливо, легалізуєте страх у дітей. І тут дві речі дуже важливі. Перше, чого ти насправді боявся? Бо діти вам будуть казати, ми боялися вибухів, ми боялися голосного звуку, ми боялися гучних вибухів. Але ж насправді є такий страшний страх, це самий-самий такий потаємний страх, в якому зізнатися, навіть вам, навіть мені дуже-дуже страшно навіть зізнатися, що насправді ми всі боїмося двох речей – болі та смерті.
І якщо ви можете розкопати у дитині, це вже така перемога, ну, в вашій особистій родині. Якщо дитина вам скаже, я боюся, не там формально чогось, а ось цього. Останнє, що треба спитати, де саме ти відчував цей страх? Бо у кожної людини, ну, це може бути у животі, так, адреналин може так діяти, може дихання, в мене завжди перемикає дихання, і я не можу далі глибоко дихати, бо ми ж повинні тут, да, у діафрагмі, І це такий крик, який ми, знаєте, так стискаємо, і все, і мишці, вони пам'ятають це, і потім наші плечі не починають опускатися, і наша осанка дуже змінюється, бо ми ось тут наші страхи несемо, чи тут. Тому наша задача розслабитися та допомогти дітям. Тобто дихання, саме просте дихання за квадратом там, на 4. Да, ми вдихаємо, потім пауза на 4, потім видих, пауза, і ось так, може, 3 рази. На кожен наш стрес в нас є адреналин, який вибухає, і він розгонюється кров'ю по всьому тілу. І потім цей адреналин починає блокувати наше тіло. Бо якщо ми не виводимо адреналін навіть у звичайному житті, навіть не після вибухів, то він починає впливати на наші внутрішні органи. Тому це фізичні вправи, тому це така бистра ходьба, чи дуже гарно це плавати і баня, спа, оці всі такі процедури. Люди пишуть, коментують мені у Фейсбуці та у Інстаграмі та кажуть, ми не маємо права бути слабкими, ми не маємо права показувати наші страхи дітям, бо тоді вони будуть хвилюватися ще більше. Ми повинні бути сильними. Це дуже велика помилка. Так робили наші батьки, їх батьки, і це дуже велика помилка. Найбільше питання це таке, як казати правду чи неправду. Це був вибух чи гроза, наприклад. Правду. Казати правду, бути правдивим, але без драматизування ситуації. Є, як є, бо вони все рівно дізнаються у садочку, у школі, і вони вам не пробачать, що ви їм наврали. А вам потрібно, щоб у вас така зараз була, такий зв'язок був, такий коннект, щоб вони до вас прийшли наступного разу і сказали, поговори зі мною, поговори зі мною, щось мені ніяково. Це важливо.
Підтримувати це. Не розмовляйте про щось таким, знаєте, обличчям, а дитина ж не розуміє, що трапляється. Тому це той випадок, коли треба казати правду. Ну, по-перше, у кожній родині свої традиції. Хтось віруючий, хтось може ні зовсім. І кожен може щось своє сказати. Хтось каже, що він на небі, як янгол, хтось може сказати, що він пішов, але він завжди в нашому серці. І це дуже важливо, дуже важливо, що ми сідаємо та розмовляємо. Але не робіть таких, знаєте, так, доню, мені потрібно з тобою поговорити. Твій тато, не треба, бо це лякає. Ви всі, коли кажете, там, сідай, поговорити, ну все, це вже дитина там померла два рази. Просто кажіть, дуже, дуже погані новини в нас в родині таке трапилось. І для мене це дуже важко. І вибач, я буду теж у поганому стані. І якщо ти хочеш плакати, це зовсім нормально. Якщо ти не хочеш плакати, це теж зовсім нормально, бо в нас різні реакції. Ми реагуємо на одне і те саме дуже по-різному. Тому в тебе є право на ті емоції, на які ти готова мені показувати. І ніхто від тебе нічого не чекає. Ти можеш жити так, як ти вважаєш нормальним. Тобі не потрібно показувати, демонструвати своє горе, тобі не потрібно нічого не казати. Але ти пам'ятай, що я тут, я поруч. Навіть коли мені дуже-дуже погано, я можу плакати, а може ні, може я буду така змерзла. І не лякайся, я буду продовжувати жити, бо ти для мене дуже важлива. Але зараз мені дуже погано, і я знаю, що тобі теж дуже погано. Хочеш говорити – давай говорити. Не хочеш говорити – давай не говорити. Але знай, що я поруч. Це такий меседж, знову ж, легалізація чувств, відчуттів, почуттів – це дуже-дуже важливо. Я приймаю тебе такою, яка ти є, і всі оточуючі приймають тебе. Якщо хтось тебе не приймає, значить це не наші люди, і ми не будемо спілкуватися з ними зараз, бо вони роблять нам больно. Нам здається, що дитина і так розуміє все. Ну, ми ж розуміємо. Вона не розуміє, бо дитина, по-перше, вона завжди боїться образити, боїться сказати щось не те, вона боїться завдати болю батькам. Тому вона нас береже. Ну, це абсурд, але дитина береже. Ще ви повинні знати, що механізми у дитини зовсім інші. Вони компенсують, компенсаторний механізм. Ви можете навіть там, ну, не дай там, да, не приведи Господь, що сказати, там, ми втратили близьку людину, а дитина може вам сказати, а, гаразд, і побігти там гратися. І це не значить нічого, що він там не переживає, що він там... Просто в них інша Механіка. Все. Ось це важливе. Це дуже залежить від батьків. Якщо батьки там, ну, театр устраюють та драматизують дуже ситуацію перед дітьми, а перші місяці, ну, ніхто не міг втриматись, це ж було жахіття. І, звичайно, ми такого розповіли нашим дітям, що просто я не знаю. І це дуже потрібно зараз, знаєте, так от пригнічувати, пригнічувати, прибирати емоції. Ось ми тут, життя продовжується. В мене було декілька таких консультацій, коли батьки приходили та казали: дитина нічого не хоче, вона нічого не хоче, вона не вчиться. Ну, по-перше, давайте, значить, спочатку ковід, коли там їх всіх посадили у цей зум, і вчителі нічого не могли робити. Потім війна. А ще якщо в нас є переселенці, якщо люди з окупованих територій. В мене була така жінка, вона каже: ой, там ми були з Донецьку, потім ми приїхали до Маріуполя, а потім тікали з Маріуполя. Ну, вона каже, ми вже не чекали нічого, ми просто в першу там добу сіли та виїхали. І ось дитина зараз нічого не хоче. А що вона може хотіти? Я кажу, так вона ж не знає, може завтра знов тікати. Навіщо зараз будувати нове життя, якщо воно може теж змінитися? І вона каже, так він мене таки питає, мати, а ми тут надовго, а що буде, а навіщо мені це? Тобто ми повинні дати дітям якусь основу. Життя продовжується. Дивись, ми будемо жити, ми з тобою будемо працювати, я працюю, бо я заробляю гроші, це моя улюблена справа, ти навчаєшся, бо це твоя справа, бо в нас є майбутнє. Бо заради чого тоді наші хлопці там на фронті зараз, да? Щоб що? Щоб ти сказала, все, в мене немає майбутнього? Ні, вони це роблять для майбутнього. Ми донатимо на майбутнє, ми все робимо на майбутнє. Фокус туди, а що буде? А як ми з тобою будемо там святкувати? А як ми це зробимо? А що ти думаєш? А як коли там тобі буде 15 років, 16 років? А як ти хочеш? Життя триває. І дуже важливо казати їм, що ми не можемо його поставити на паузу, бо ніхто не компенсує, ніхто не поверне нам ці роки. Ця близькість, яку ви почнете будувати, бо в нас завжди так батьки осторонь. Чи найгірший випадок – це коли батьки проти дитини. Я сказала, зроби це. А ось коли батьки за дитину, я тебе чую, я розповідаю про себе, я готова слухати про тебе, а що давай спробуємо так, а що ти хочеш, щоб я зробила? Це саме терапевтичне питання, яке таке може бути. Якщо ви зможете близькість цю з дитиною своєю там збудувати, ну вам назавжди це. Бо коли мій син 6 років, він каже, ой, з мамою так гарно переготати, то для мене це комплімент, що мама не така там серйозна вся, а можна переготати зі мною, це ж кайф.